Вже завтра в кінотеатрах країни змінюватиметься репертуар.
О.
Про всі новинки ми дізнаємося з кіноафіші, а сьогодні поговоримо про одну з найцікавіших прем'єр.
Так. Фільм Тараса Дроня «Дім за склом» створений у копродукції України, Кіпру, Румунії та Польщі. Про те, як знімалася стрічка, дізнаємося від виконавиці головної ролі акторки Ірини Островської. Доброго ранку.
Доброго ранку, Ірино.
Доброго ранку, вітаю.
Вітаємо. Ну, одразу хочеться спитати, про що цей фільм, можливо, трішечки привідкрити шпаринку, до якого жанру належить.
Ну, взагалі, позиціонують фільм як трилер. Фільм не про війну. І хоча знімався і закінчились зйомки буквально за місяць до війни, а знімався під час, писався принаймні під час ковіду, але теж і не про ковід. Це дуже складна історія. Для мене це драма жінки, яка, я не дуже хочу спойлерити, але в неї стається біда, і як вона її проходить, і яку ціну вона за це платить.
Та чого вже? Про стосунки. Про внутрішній світ. Про це фільм?
Так, Кості, можна сказати і про це також. Коли стається біда з людиною, ми ніколи не знаємо, як її можна прожити. Хтось може вдаритися в сльози, в депресію, а хтось навпаки, зберучи всі сили і не зронивши жодної сльози, іде далі. Іноді це може бути неприйнятим суспільством.
А от і спойлер.
І моя героїня така.
Та розкажіть, будь ласка, про команду, яка працювала над фільмом.
Знаєте, коли ми робили прем'єру на Одеському кінофестивалі, з залу пролунало питання, якби так сталося, що ви б мали вирізати весь фільм і залишили би одну сцену, що б ви залишили, режисер, як на мою думку, сказав просто фантастичну фразу: я би залишив титри.
Угу. Вийшло половина людей чи що? Ага.
Тому що люди, які зробили це кіно, це була просто фантастична команда. Ми проходили через настільки складні зйомки, навіть взяти перший день. Перший день ми знімали фінал цього фільму. Це була зима, як зараз пам'ятаю, 28 лютого, напередодні мого дня народження. Ми приїздили в Циблі, це острів, ну, таке як село, але ми знімали на острові. І справа в тому, що до нього потрібно було доїхати лише по льоду. На величезних машинах з такими величезними колесами, шарпи називаються. Ми до них доїхали. Але як ми Доставались назад, коли вже льот починав танути, це була ще та боротьба з природньою стихією. Але ми вибрались, слава Богу, все вдалося. Це був лише фінал. А за півроку ми почали знімати весь фільм.
Мгм. І скільки всього тривав знімальний процес?
Ого.
Ну, якщо взяти хронологічно, це десь з жовтня, і останній знімальний день був десь напередодні війни, як я вже говорила, в середині січня 22-го року, тобто півроку. Але знімальних днів я можу збрехати, це треба спитати режисера, здається, десь 20, ні, не хочу говорити, <laughs> 27, я не пам'ятаю, якщо чесно.
Угу.
А з чим пов'язані такі інтервали між зйомками?
Розрив такий.
Ну, це дуже часта історія в знімальному процесі. В залежності від локації, наприклад, там нам потрібна була зима. Та локація доступна лише взимку.
Восени там, да?
Там, наприклад, да, не готова ще декорація. Там, якщо глядачі подивляться, буде сцена з проходом в тунелі. Це теж знімалося, ну, як зрозуміло, що не в тунелі, тому що було мінус 15, тобто якусь частину ми зняли в тунелі, мінус 15, де мене обливали холодною водою, щоб було достовірно, що я ніби виходжу з води, моя героїня виходить з води, і вона, зрозуміла, мала бути мокрою. І було реально мінус 15. І я кажу: дівчата, обливайте, і вони мені відро на голову, на все тіло. І я мусила виходити з води. Хоча сцена до того знімалася в басейні, де наші прекрасна наша художник-постановщик Ірина Островська. О, Ірина Островська – це я, Маша Островська, так, ми однофамільці.
Все про себе. А,
І вона зробила чудову декорацію тунелю цього.
А що ще особисто для вас було, можливо, найскладнішим, а можливо, найцікавішим? От які моменти ви б могли виділити?
Найскладніше, напевно, було все-таки не це фізичне навантаження. Я думаю, і Лілія, як акторка, мене теж зрозуміє. Як правило, це психологічні речі.
так.
Моя героїня Вікторія, вона настільки складна персона, що іноді мене питають, як мені вдалося втілити такого монстра, що ніби я зовсім не схожа на неї. І дуже багато людей не сприймають її, тому що Незважаючи на всі психологічні колапси, які в неї відбуваються всередині, вона настільки вміє ховати свої емоції і йти далі. Ну, такий вже характер. І, напевно, це було для мене найскладніше. Були дуже складні емоційні сцени, наприклад, де моя героїня втрачає дочку, чи вона проходить якісь страшні речі, наприклад, там буде дуже складна для мене була сцена впізнання тіла, наприклад. І як людина, мені це було дуже складно пройти неемоційно. Тому були такі сцени, де я як людина проживала емоційно це, потім вгамовувала свої емоції, і тоді розуміла, робила так, як би зробила це моя персонажка.
Це складно. А чому фільм знімали на незвичайну плівку?
Ну, якраз то вони знімали на звичайну плівку. Це вони просто, ну, як правило, знімають фільми нас знімають не на плівку.
На звичайну плівку? Ну, зараз так, на цифру просто знімають.
Так, ну, це було режисерське таке бачення, рішення.
А чому?
Я думаю, ви вже маєте говорити про це з Тарасом Дроньом. Ну, так він бачив. І насправді цей фільм, він достойний того, щоб його бачити на великому екрані.
Там же є певна специфіка.
Це дуже красива, ну, <laughs> дякую.
Героїня. І вже потім.
Дуже красива картинка вийшла. І, наприклад, коли ми були на деяких фестивалях в Європі, були такі щирі компліменти щодо стрічки, що незвична картинка вийшла як для українського кіно.
Є такі кадри навіть в трейлері.
Так, да, дякую.
Трішки не схоже на наше кіно.
Ну, фільм вже має таку солідну фестивальну історію, так? Розкажіть, як його сприйняли, не знаю, за кордоном, в Україні.
Так, він був на прем'єрі в головному конкурсі Варшавського кінофестивалю минулого року.
Угу.
Напевне, зараз на даному етапі від України очікують, ну, зрозуміло, яких фільмів. Ми ж зовсім не входимо в ці рамки. Ми якісь такі, як поза ним, ніби не актуальні. Але насправді тема завжди актуальна, тема виховання дітей. Я би сказала, у нас навіть деякі якісь такі, як моя героїня виховує, як виховує ніби три варіанти виховання дітей, і до чого вони можуть призвести. І коли нам здається, що ми контролюємо своїх дітей, чи ми насправді їх контролюємо, нам справді лише здається. А потім питання наркоторгівлі, дивного наркотрафіка в Україні, який буває через телеграми, ці закладки і так далі. Тобто я раніше навіть і не знала, як це все відбувається.
А тепер знаєте.
І повертаючись до питання вашого, Ліля, щодо Фестивальної історії, люди настільки переймаються цією темою, тому що тема, вона не українська насправді. Тема втрати дитини, тема ціни успіху, тема жінки як такої в суспільстві. І чи може вона, і чи має право робити так, як вона хоче, незважаючи на суспільство. І її часто називали нарцисом, називають нарцисом, мою героїню. І мені насправді дуже боляче від цього, тому що коли чоловік в нас впевнений, доглядає за собою, хоче чогось добитися, то він молодець, і всі йому кажуть браво. Тобто це чоловік мрія. Коли жінка така, то вона чомусь нарцис.
Угу.
І мене це особливо тригерить. Так що сприймають дуже позитивно, дуже, дуже багато жінок підходять і захоплюються нею. Тому я вірю, що і українським жінкам, особливо жінкам, воно дуже зайде, і вони зрозуміють, чому саме вона така, хоча чоловіки не розуміють.
Так, обов'язково сходи.
А я обов'язково в передчутті, я впевнена, що і тебе запрошуємо, і всіх глядачів.
А ви також.
Фільм «Дім за склом» вже завтра у кінотеатрах країни, тож не пропустіть прем'єру.
Так.
Дякуємо вам.
Так, дякую.
Дякуємо, що знайшли час.
Як приємно, дякую дуже.